Російська армія обстріляла приватний сектор Слов'янська авіабомбами. Є поранені та постраждалі, також майже три десятки будинків або пошкоджені, або якось ці два повністю зруйновані.
Все засыпано, скорые приехали, пожарные. Вот тут был двухэтажный дом, его как вроде и не было. Попа- пряме попадання було каба, кажуть. Ну а що? Засипані були люди, забрали в больницю з дитиною.
Мама з трирічною дочкою гостювала у Анастасії. Лежали ось на цьому дивані, одразу й потрапили під завал. Вижили дивом, каже господиня.
Привалило вот этими большими э, камнями. Их достали, все хорошо. Сейчас она в больнице, э, делают операцию, достают осколок, с ребенком все в порядке, э, ранение, ну не ранение, а ссадина на голове.
Сама Анастасія була у сусідній кімнаті разом із чоловіком та дитиною. Молода сім'я планує їхати звідси. Їхній будинок відновленню не підлягає.
Сразу темно, ничего не видно, пыль в глазах. И я просто включаю фонарик и начинаю кричать, где ребенок. Все, муж э, идет туда, дает мне ребенка, говорит, выбегай на улицу. Я выбегаю на улицу, я слышу крики, которые доносятся оттуда.
У зруйнованому дворі навпроти стоїть Людмила, знесилено спершись на те, що залишилося від хвіртки.
Строїли, строїли, робили, робили, і все в одну минуточку. Щоб воно там тому Путіну так вернулося, як нам. За що ж ти нас так наказуєш? Ой.
Жінка не спала всю ніч, а тепер увесь ранок п'є заспокійливе та таблетки від тиску.
Ты не напивайся много таблеток, ты непонятно, что пьешь. Что это такое?
Ой, не знаю.
В будинку Людмили після атаки жити неможливо. Вранці прийшли близькі та рідні, допомагають зібрати речі та навести хоч якийсь лад. На відеозв'язку онук із Польщі. У метушні всі навіть забули, що у Людмили сьогодні день народження.
С днем рождения меня, сынок.
Давай. Двойной теперь, двойной.
Я заново в шістдесят чотири родилася, бачиш, яка в тебе бабушка щаслива. Родилась заново.
Ма, прекрати. Все, Ваня, давай.
Комунальники розбирають завали та лагодять перебиті дроти, а люди стоять у черзі за плівкою, щоб закрити вибиті вікна. Пізніше ще мають привезти шифер для пошкоджених дахів.
За эти три года полномасштабной войны, мне кажется, настолько привыкаешь к этому всему, что тебе кажется, что война уже никогда не закончится, что она будет длиться вечность.
У Слов'янську, незважаючи на регулярні обстріли, продовжують жити понад п'ятдесят шість тисяч цивільних. Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.